Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 2 жовтня вшановують мучеників Кипріяна, Феоктиста і Устини, а також Андрія Юродивого. У народі ж 2 жовтня називають Днем Кипріяна і Устини, і вірять, що в цей день можна відвести від себе увагу темних сил. Для цього чоловіки повинні помолитись Купріяну, а жінки Устині. При цьому вважалося, що якщо не прочитати відповідну молитву, то на людину може напасти нечиста сила або людина протилежної статі зі злим умислом. До 2 жовтня погода різко змінювалась, завершувалась золота осінь і приходили справжні холоди. Селяни з цього дня і протягом місяця сіяли під зиму буряк, моркву, кріп, петрушку, пастернак, чесник, щавель. На Кипріяна і Юстину тривалі рукодільні вечірки, проте гучні веселощі, які супроводжували їх раніше, пропадали. Замість цього за роботою співали сумні пісні. Наші предки вважали, щоб уникнути пристріту, 2 жовтня не слід надягати яскравий одяг, особливо червоного кольору, і всіх його відтінків. В іншому разі в житті може наступити затяжна чорна смуга. У цьому були впевнені наші предки. Вони ж не радили в цей день з'ясовувати стосунки або просто навіть говорити на підвищених тонах. І все це з тієї причини, що через підвищену активність нечисті 2 жовтня. Так що краще поводитись якомога тихіше і по можливості не йти далеко від дому. Також не варто ночувати на чужій подушці, можна приміряти на себе чиюсь долю, говорили прабабусі. І рекомендували в цей день, у що б то не стало, опинитися в своєму ліжку, навіть дуже пізно. Якщо такої можливості немає, потрібно підкласти під голову фото сильної людини. До слова, якщо доведеться повертатися додому після заходу сонця, поодинці цього робити не варто. Потрібно або взяти з собою провожатого, або покласти в кишеню оберіг, підійде навіть те ж саме фото. Заборонено в цей день сміятися над чужими помилками, обговорювати кого-небудь в негативному ключі і пліткувати. Наші предки говорили: самому пізнати біль доведеться, причому маються на увазі скоріше не фізичні, а моральні страждання. Цей період вважався особливо небезпечним, так як саме на Кипріяна і Устину велика ймовірність зустрічі з нечистою силою і злими духами. Остерігатися слід тим, хто не вірить у Бога, грішникам і тим, хто часто згадує чорта. Також наші пращури говорили, що до питущих людей біси нерідко приходять в своєму натуральному вигляді, позбавляють сну, викликають огиду до їжі і викликають страх до всього. Примітно, що саме цим в народі пояснювали припадки білої гарячки. Для того, щоб уникнути подібного, потрібно прочитати спеціальну молитву.
2 жовтня прийнято проводити обряди по зняттю порчі, яка проявляється як наслідок вселення демонів і виражається в нервово-психічних розладах, біснування і гикавка. Сам ритуал дуже простий. Потрібно піти в ліс і відламати на осики гілочку, перед цим попросивши у дерева вибачення за завдану шкоду. За допомогою ножа один край гілки роблять гострим, щоб він міг з легкістю увійти в землю. При цьому повторюють слова «Христос терпів і нам велів». Прийшовши додому, цю гілочку необхідно заструмити повністю в землю перед входом у житло, де-небудь збоку від порога. На найближчий рік доступ в дім нечистій силі буде перекритий. А що не можна робити 2 жовтня? У народі здавна вірили, що цього дня не варто впускати до оселі незнайомих людей. Вважалося, що разом з ними до будинку зайде нечисть. Не перераховуйте дні гроші сьогодні, інакше будуть фінансові проблеми. Не варто лінуватися, байдикувати і спати допізно, інакше в майбутньому будуть невдачі в справах. Невдалий день для далеких поїздок і подорожей. Що можна робити 2 жовтня? Святим Кипріяну та Устині моляться, щоб уберегтися від чаклунства, приворотів і недобрих людей. Цього дня, за народними звичаями, заведено багато працювати, можна займатися ремонтом, рукоділлям. Також зазвичай на Кипріяну і Устиню йдуть до лісу по опеньки та лисички. Які сьогодні іменинники? Андрій, Борис, Василь, Георгій, Давид, Дмитро, Іван, Костянтин, Михайло, Петро, Степан, Федір, Олександра, Ганна, Юстина. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Бджоли заліплюють лоток у вулику до холодної зими. Прогримів грім 2 жовтня до безсніжної зими. Якщо на осиці вже пожовкло листя, то зима в цьому році буде ранньою. Якщо в цей день погода видалася теплою, то до середини жовтня вулик можна не прибирати. Теплий туманний ранок віщує гарну погоду восени. Багато вродило жолудів на дубі до хорошого врожаю зерна в наступному році. До зустрічі в нових відео!